Вітаю! Хочу показати вам сьогодні, як ми створювали дизайн-проект будинку площею 250 квадратних метрів. Ми розділили альбом на дві частини – це візуалізація та робочі креслення для майстрів. У даному проекті ми працювали в сучасній стилістиці, ми використали натуральні матеріали, таупові кольори, які перебувають на піку популярності, натуральний камінь, мармур та інші. На кухні ми використали унікальний фасад з дерева та шпону, стільниця та фартух з каменю, а камін і острів виконані з цього ж матеріалу. За меблевими фасадами ми приховали комору. Для оздоблення стін використана скеля та шпоновані панелі, куди інтегровані міжкімнатні двері. Скелю ми підсвітили, що додало їй об'єму. Концепція цього дизайну інтер'єру продовжена на другому поверсі. І найважливіше, що усі візуалізації підкріплені відповідними технічними кресленнями для майстрів. І ми створюємо простір, де дизайн і життя стають єдиними. Запрошуємо вас в компанію «ІнтерДизайн» для створення простору вашої мрії, де все буде продумано до найменших деталей.